Полтава потопає у різнобарвних хризантемах. Неможливо пройти повз, не сфотографувавшись, говорить полтавка Катерина.
Цього року в місті Полтава дуже багато хризантем біля будинків. Це піднімає настрій, особливо дівчаткам, так як осінь похмура після літа. І нам дуже радісно, коли виставляють такі гарні композиції квіткові. Да? Нам дуже піднімає настрій.
Цієї осені хризантем в центрі міста більше, ніж торік, зауважують перехожі.
Отличный настрій. Якщо оце побачиш, прямо такі аж радуються. Менше було, а зараз возле кожного магазинчика стараються робити.
Біля однієї з кав'ярень Полтави фотозона з хризантем мультифлора налічує більше 10 відтінків цих квітів. Облаштували квітковий каскад, щоб покращувати настрій відвідувачам, говорить менеджерка закладу Олександра.
Одного разу ми вирішили, що ми хочемо створити гарну фотозону для наших гостей. І з роком в рік ми продовжуємо цю традицію. Ми намагаємося збільшувати палітру кольорів. Зараз це набуло трішки іншого значення, тому що зараз доволі таки тяжкі часи для нашої країни. І нам дуже приємно, що ми можемо радувати наших жителів, наших гостей нашого міста.
У світі налічується майже 40 видів та більше 10 тисяч сортів хризантем. Вони можуть відрізнятися величиною квітки, формою куща та терміном цвітіння. Цьогоріч хризантеми буяють через стабільно плюсову температуру повітря. При цьому вони порівняно морозостійкі, говорить біолог Олена Клепець.
Ці чудові рослини походять зі Східної Азії і, відповідно, вони пристосовані до таких холодних температурних умов. І в зв'язку з цим їх розвиток інтенсифікується в другій половині літа, і більш низькі температури вони стимулюють, пришвидшують квітування. Універсальний механізм досягнення холодостійкості – це підвищення концентрації клітинного соку. Завдяки цьому досягається от така досить толерантність до низьких температур.
За словами науковиці, деякі види хризантем витримують температуру до мінус 7 градусів і нижче, але у разі тривалих морозів кореневу систему цих квітів варто вкривати агроволокном, сухим листям чи компостом.